Direct seeding not so popular in Germany. We need to make more popular and show what is possible with direct seeding. The most we do in service is seeding cover crops.
Прямий посів в Німеччині не популярний, але я від себе додам, що керівництво Німеччини вимагає застосування нових технологій. І тому, хоч і важко, але ми робимо і показуємо перші кроки з впровадження технології прямого посіву і no-till. І перше, з чого ми вирішили піти разом з Тінасом, це покривні культури. Застосування покривних культур не так критично сприймається фермерами стосовно результату, може, якихось помилок на першому етапі. І тому більшість фермерів згоджуються на це і розпочинають крок до технології no-till саме з посіву покривних культур.
In unserem Betrieb sehen wir damit neben
На фермі Тінаса сівалка використовується не лише для покривних культур, а і вона сіяла овес, пшениця and горох.